Нафтогазові новини України за друге-восьме жовтня. ДТЕК «Нафтогаз» розпочав масштабні три D-сейсмічні дослідження. Проєкт охоплює територію двох існуючих родовищ та однієї нової ділянки. Це найбільший проєкт із сейсморозвідки в історії компанії. Загальна площа досліджень складає майже одну тисячу кілометрів квадратних. Результати обробки нових сейсмічних даних дозволять ДТЕК «Нафтогаз» підвищити ефективність розробки вуглеводнів та збільшити видобуток на діючих родовищах та виявити нові поклади вуглеводнів. Ми змістили фокус із утримання видобутку на виснажених запасах у бік пошуку нових, перспективних потужностей та освоєння нових площ. Це дозволить нам повернутися до зростання видобутку в середньостроковій перспективі, заявляють геологи компанії. Щодо інших новин тижня. Укрнафта починає буріння бічного стовбуру свердловини на Чернігівщині. Відтерміновано плату за нейтральність балансування. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.